Привіт! Сьогодні наша програма присвячена Всесвітньому дню води. Споживаючи цей необхідний для людини напій, ми навіть не задумуємося над тим, що вода прісна на планеті становить всього 2%, один з яких припадає на річки й озера. Отож ви зрозуміли, для чого треба берегти та економити воду. Про це ще раз нагадають нам наші юнати.
Несе річка воду, не жалійте гроші. І для підприємства прибутки хороші. І для підприємства прибутки хороші.
Очищенням умовної річки від промислових відходів розпочалося відзначення Дня води в Закарпатському еколого-натуралістичному центрі учнівської молоді. На жаль, підприємства не єдині, хто приносить шкоду воді. Сюди належить неправильна меліорація земель, вирубування лісів та масове засмічення.
Люди викидали сміття в спеціальні смітники, а не щоб по річкам вони їх викидали, бутилки. Буває таке, що машина їде і відкрив окно, викинув на вулицю, ну воно ж все одно вітер його потім несе в воду.
Людина складається 80% з води. Вода потрібна для всіх, тому її потрібно оберігати, бо без води життя на землі не буде.
Горе дорослі, ставлячись по-хижацькому до природи, часто і не розуміють, що цим самим створюють ще більший дефіцит прісної води.
Та вода, яка потрібна для життя, в тому числі людини, а ми здебільшого багато на що дивимося через призму людської діяльності і життя, стає великим дефіцитом. Є країни, які вже мають тільки привозну воду. На превеликий жаль, навіть уже в Україні і навіть в нашій області є райони, де відчувається дефіцит води. Тому ми і відмічаємо такі дні, щоб ще і ще раз привернути увагу до змісту, до того, для чого повинна нам бути вода. Мені дуже хочеться, щоб ви традиційно, я це говорю завжди, своїм братикам і сестричкам, іноді навіть батькам висловлювали ту тривогу, яка існує до води.
Невиважене втручання в природу призводить до порушення її екологічного балансу. Звідси вода набуває руйнівної сили і спричиняє паводки та цунамі. Відзначення Дня води, на якому зібралися юні захисники природи, було наповнене всілякими конкурсами. Наприклад, із задоволенням юнати відгадували природничі загадки.
Я у річки, я є жаба, я порізала маленькій дівчині ступню, коли вона купалась. Що я?
Консервна банка відкрита. Дуже добре.
Я мокра, я грязна, в мене дуже неприємний запах. Щодня заводи викидують в мене відходи.
Також цікаво проходив конкурс, що розчинено у воді – цукор, сіль чи оцет.
Пробуй, пробуй, пробуй. По чуть-чуть. Так що це? Сіль. Вгадала. Одну вгадала, похлопаємо. Одне вгадала. Наступний. Наступний експертиза. Чуть-чуть бери, чуть-чуть. Трошечки.
Я чувствую, я не хочу це пробувати.
Точно. А купатися ми можемо в таких річках, правда? У нас Перечинський завод скидає відходи від виробництва оцту. Майонезу. Можу вам казати точно, що тут є оцет. Ну і останнє, можна всю ложку випити. Це цукор.
Потім за зовнішнім виглядом необхідно було визначити вид мінералки.
Це остання буде.
Остання? Яка? Треба знати зразу відповідь.
Свалявська, та друга.
Котра, друга?
Так.
Не вгадала.
Зворушуюче пройшов конкурс віршів про воду. Відрадно те, що тут звучала і власна поезія.
Я склала віршик і назвала його «Річечка ріка». Любоче синя річка, о річка, о ріка, юрба нас невеличка, зате ж бо гомінка. І співи тут, і крики, і радість тут, і сміх, а вкола, як музики, гурти пташок дзвінких. І кожна тут співає, і кожна поклика: ой небо, ой безкрає, о річка, о ріка. Он рибки затремтіли, пливуть із глибини, коли б співать уміли, співали б і вони, а так за них співає компанія лунка. Ой небо, ой безкрає, о річка, о ріка. І знов шумлять нам шуми веселих тих пісень. Хай осінь, хай тумани, а пісня та дзвінка ніяк не перестане, о річка, о ріка.
Я також склала вірш, він називається «Вода». А вода – це справжнє диво. Як прожити без води? З нею ми завжди щасливі, з нею в нас нема біди. Є вода, ростуть рослини, ліс, сади, рясні поля. Це чудово для людини, і радіє вся земля. Купаються в водичці діти. Риби у воді живуть, розквітають в лузі квіти, і рясні дощі йдуть.
Кругообіг повсякчасно на землі вода веде, тож з водою всім прекрасно і біди нема ніде.
Невдовзі на свято завітав Нептун. За допомогою гри він перевіряв юннатів, чи вміють вони бережливо ставитися до води. Для цього учасникам необхідно, не розливши води, перенести її ложками із більших склянок в менші. В результаті всі переконалися, що не так-то легко берегти воду, зате як необхідно.
Ми бажаємо вам завжди чистого повітря й води, і сонця промені хай завжди йдуть сюди. Ми бажаємо щастя вам, і воно повинно прийти. Тож рук ми докладем і природу збережем.
Тож бережіть та економте воду.
У Закарпатський обласний еколого-натуралістичний центр учнівської молоді нещодавно завітали юні природоохоронці з Дніпропетровської області. Ця поїздка пройшла в рамках конгрес-туру «Педагогам та юннатам про Карпати». Наочно та за допомогою відео гості ознайомилися з творчими лабораторіями екоцентру. Тут педагоги-позашкільники, щоб привити у нас дітей любов до природи, у своїй роботі використовують найрізноманітніші форми і методи. Зараз в екоцентрі діє більше 70 гуртків 17 різних еколого-натуралістичних профілів, у яких займається понад 1200 учнів. Слід відмітити, що Закарпатський екоцентр відкрив свої натуралістичні філії у знаменитій долині нарцисів, що на Хустщині, та в селі Лазещина Рахівського району. На їхніх базах щороку проводяться природоохоронні фестивалі, літні польові практики в наметовому орнітологічному та в таборі передового досвіду «Юннат». Невдовзі запрацює ще одна філія екоцентру «Арніка», що в селі Нижні Ворота, що на Воловеччині. Співпрацюючи з науковцями Карпатського біосферного заповідника, екоцентр організовує і проводить всеукраїнський наметовий еколого-освітній табір-експедицію «Ойкос». Також тут широко практикуються масово-виховні заходи, присвячені дням довкілля, землі, захисту навколишнього природного середовища. Юннати з Дніпропетровщини, як і закарпатські, беруть активну участь у всеукраїнських природоохоронних акціях, а також в таких акціях екоцентру, як «Дерево життя», «Годівничка» та «Збережи первоцвіти», про що присутні дізналися з представлених плакатів. У складі делегації з Дніпропетровщини, крім педагогів-позашкільників, кращі юннати України. Це переможці натуралістичних конкурсів, обласних олімпіад та Малої академії наук.
Участвую от школы в олимпиадах, в конкурсах, поэтому меня сюда и прислали.
Так сказать, увидеть все своими глазами, а не на учебниках. Вот.
Оскільки конгрес-тур передбачає не лише спілкування, а й всілякі освітньо-пізнавальні подорожі, тому, перебуваючи в Ужгороді, гості відвідали зоологічний музей Ужгородського національного університету, який був створений в кінці 1945 року. Зоологічний музей УжНУ єдиний в Закарпатті, де представлена фауна майже всього світу. У музеї також виділяють окремі колекції.
Дуже багато є колекцій, як цілі колекції і унікальні, скажімо, колекція Грабара хижих птахів сов є одна з кращих у Східній Європі, так вважається. В даний момент такої унікальної немає. Всі види, в принципі, зараз представлені на Закарпатті, крім тих двох, але, ну, і за рахунок цього і деяких інших колекцій навіть хочуть в даний момент зробити наш музей, надати йому статус, вищий статус як національне надбання.
Реалізовуючи обласну програму «Вивчаємо заповідні території України», гості з Дніпропетровщини побували на Рахівщині, зокрема в Карпатському біосферному заповіднику. Тут здійснили екскурсію в музей екології гір та історії природокористування в українських Карпатах. У 2010 році заповідник започаткував нову практику співпраці із школами та позашкільними закладами. Цієї зими цей список поповнив Дніпропетровський обласний екоцентр. Його вихованці зможуть відвідувати наші Карпати не лише взимку, а й влітку.
Коли буде багата рослинність, багато буде об'єктів для вивчення, у тому числі і з тваринного світу. Одним словом, у нас є з чим працювати, в заповіднику є для того база, і дуже добре, що у дітей формується такий інтерес до охорони природи, до вивчення природи рідного краю, рідної держави.
Гості з Дніпропетровщини не лише багато цікавого дізналися про Закарпаття, а й оздоровилися.
У нас зовсім інша природа, зовсім інші об'єкти. І для дітей, які живуть в містах, особливо важливо побачити саме таку, ну, напівдику природу, яка є саме тут. Дивіться, який чистий сніг. У нас такого снігу чистого немає. Він випадає білий, через годину він уже або червоний, або якимсь таким сірим відтінком. А тут білий чистий сніг, бо дійсно ще в Карпатах збереглась така природа, чисте повітря, більш-менш воно чисте, тому просто приємно їм дихати. Я думаю, що наші діти оцінили це.
Мы привыкли, у нас зимой, ну, минус 5, это уже у нас такой мороз, а здесь снег, и приехали не готовы, у нас там, ну, очень холодно, не привыкли. Ну, так. Но вообще очень все понравилось.
Я впервые в Закарпатье, в Карпатах.
Ну, мне много о нем рассказывали, примерно так я себе его и представляла, но понятно, что увидеть это все своими глазами намного интереснее. Понравилась культура Закарпатья, она, ну, несколько другая, не такая, как у нас. Другие совершенно, архитектура другая, как-то даже менталитет в чем-то людей другой.